У Житомирі продовжують ремонтувати тротуари. Зокрема, на вулиці Покровській тринадцятого вересня кипить робота. Вкладають бортовий камінь. На цій ділянці частково приватними підприємцями була укладена плитка, але її демонтували. Навіщо знімають плитку біля крамниць та куди її дівають, журналісти Житомир.інфо дізнавалися в профільному управлінні.
Дійсно, є біля приватного бізнесу вкладена плитка, колись під власники магазинів, крамниць власним коштом викладали цю плитку. Є плитка, яка покладена там пару років, є плитка, яка вже більше десяти років лежить, вона вже геть в непридатному стані, геть непридатному стані. І плитка, яка демонтується, її забирає власники магазинів, бо вони за неї платили колись кошти підрядникам своїм, і вони її забирають до, до себе. Та плитка, яка непридатна, є зовсім розрушена плитка, вона теж демонтується, вивозиться на будівельне сміття. Всі власники магазинів підрядної організації попереджені, що будуть проводитися капітальні ремонти. І з власником погоджено, або він сам знімає плитку, або він домовляється з підрядною організацією про її демонтаж. Ті ділянки, де змонтовано гранітну плитку, вона залишається.
Демонтують, бо плитка не підходить за розміром та кольором, кажуть в управлінні капітального будівництва.
Плитка у нас іде одного формату по місту, да, і змінена товщина. На цих всіх об'єктах плитка вкладена чотири сантиметри. Зараз ми вкладаємо плитку шість-вісім сантиметрів в залежності від ділянки, для того, щоб наші прибиральні машини, які потім обслуговують тротуари, були, ну, могли пересуватися. На магазини ж тоді вкладали там, плитку товщиною чотири сантиметри. Можливо, воно і заощадило б, але візуально, візуально от подивитися, да, йдемо по місту, і у нас місто в, різно, в різнокольорових. Десь власник поклав сіру плитку, десь червону плитку, десь жовту. Да. Зараз у нас все в одному кольорі, в одному форматі. Наприклад, ось по вулиці Великій Бердичівській, да, йде ділянка реконструкції. Ми почали від вулиці Кочерги, да, і до вулиці Шевченка. Шевченка у нас сквер Шевченка, пам'ятник Шевченка викладений з того формату, яким ми зараз вкладаємо, так? А ділянка біля кафе «Марципан», вона викладена з червоної плитки. Так? От вона, ну, не буде естетики, якщо ми залишимо червону плитку. Власник попереджений про демонтаж плитки.
На деяких ділянках, де проводиться ремонт, був знятий старий асфальт. В управлінні також пояснили, куди його дівають.
У нас є два види асфальтобетонного покриття. Є покриття, яке фрезерується фрезою. Цей асфальт вивозиться на комунальне підприємство «ЖУАШ» на їхню базу, або практикувалися, укладалися, відсипалися дороги ґрунтові в мікрорайонах. Той асфальт, який на тротуарах у нас, як в У К Б, як замовника, він у нас демонтується ескаватором, він непридатний для повторного укриття, він вивозиться на будівельне сміття.